Бізнесмен Владислав Бувалкін до дві тисячі чотирнадцятого року займався спортивною стрільбою і парашутним спортом. Та коли ворог прийшов в Україну, він разом з двома братами мобілізувався до війська. Під час бою за пункт пропуску Довжанський продемонстрував взірцевий приклад патріотизму. Під артилерійським обстрілом повернувся на сторожову вежу за державним прапором. Майстер-сержант Бувалкін зустрів початок повномасштабного вторгнення повним кавалером орденів за мужність. Загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Києва поблизу селища Макарів, знищивши ворожий штаб окупантів з особовим складом. За мужність і героїзм відзначений званням Герой України.